Вразила цинічність росіян ще одна. Той день, коли ми вже були на перемовинах в Біловежській, здається, тоді вже ми рахували вбитими росіян десь 3 тисячі. Це вже багато. 3 тисячі вбитих, плюс там поранених і так далі. Включаючи Гостомель, да, і так далі. От ми сидимо, розмовляємо, з тої сторони сидять, значить, їх перемовники, ну, там членів делегації їх можете подивитись. І я кажу: "Слухайте, ну хорошо, ми домовились про гуманітарні коридори, там забезпечимо виведення населення. А що будемо робити з тілами ваших загиблих? Може, ми вам їх віддамо, щоб їх мами поховали по тому обряду, який є, хто там православний, хто мусульманин, хто там ще якийсь шаман, Бог його знає. Заберіть, бо у нас немає місця, де їх, кажу, ховати. В морги ми свої не хочемо ними займати. А зараз та холод, вони ще валяються там на полях, кажу, а потім вже гнити будуть, кажу, годувати ворон. Давайте ми вам їх віддамо". Вони на мене дивляться. Я кажу: "Що ви дивитесь? 3 тисячі тіл. Кажу, ми би, може, їх на залізницю, вагони би і вам би відправили. Ну ви ж вагони не повернете, кажу, ви ж їх собі заберете. Тому, кажу, ми не можемо вам їх. Давайте дамо, Червоний Хрест запрошимо, і Червоним Хрестом ми вам передамо". Голова делегації повертається на заступника міністра оборони. Цей дивиться: "Ми не підтверджуємо. У нас загинуло там 10 чи 20 чи 30". І голова делегації каже: "Ну, військові не підтверджують". Я кажу: "Ви, може, не підтверджуєте, але 3 тисячі ваших тіл гниють на нашій землі". Кажу, тоді, ну, насипемо насіння, нехай соняшниками проростають.